Людський досвід у часи Голокосту, вибір між життям і смертю, буденність зла й добра. Саме ці теми звучать у моновиставі «Сад відпливає» за творами відомої письменниці Іди Фінк, яка родом зі Збаража. Ідею та постановку повністю реалізувала композиторка й перформерка Олеся Здоровецька. Прем'єра моновистави відбулася у рідному місті авторки.
Тексти укладала я, <laughs> музику писала я, сценографією займалась також я. Тому, ну, так буває, і виконую це все я. Я дуже хвилююся, але я дуже рада, що я можу цю свою любов, власне, віддати назад <laughs> тим збаражчанам, які прийдуть.
Іда Фінк народилася 1921 року в освіченій єврейській родині. Навчалася у Збаразькій гімназії, згодом студіювала музику у Львові. Під час Другої світової пережила гетто, втечу й переховування під чужим ім'ям. Після війни жила в Польщі, а згодом в Ізраїлі. Писати почала лише у 60. Її книги стали важливим свідченням про життя і загибель єврейських громад під час Голокосту. Сьогодні ж твори Іди Фінк перекладено десятками мов, зокрема й українською.
«Сад відпливає» – це, власне, історія загибелі її світу. Це історії, які Іда записувала вже працюючи в Яд Вашем в Ізраїлі, записуючи історії вцілілих, власне, з тих околиць, з тих теренів. І це історії її сусідів, родичів, з тих сіл от навколишніх. Тобто ця історія абсолютно закорінена тут.
Моновиставу «Сад відпливає», яка розповідає про будні місцевих жителів під час Голокосту, планують показати вже наступного року в різних містах України, зокрема у Львові, Тернополі та Києві.
Це є наше завдання пам'ятати історію, популяризувати її і, звичайно, залучати більше і більше людей до цієї пам'яті. І, власне, Іда Фінк – це якраз одна із тих таких складних, непростих сторінок нашої історії, період Голокосту.
Культура в часі війни – це страшенно важливо. Це от нагадує нам взагалі про що, навіщо <laughs> все це. Культура, вона надає сенсу. Зараз так бракує якихось сил і це все переживати, але мені здається, завдяки от мистецтву ми <laughs> можемо спробувати, принаймні. Вона додає сил.
Показ моновистави у Збаражі провели за підтримки Українського культурного фонду. У межах проєкту також організували панельну дискусію про життя і творчість Іди Фінк та книжкову виставку її творів різними мовами. Зазначимо, що місто вже кілька років поспіль проводить різні заходи, аби вшанувати пам'ять своєї землячки та нагадати про її важливість для історії Збаража.